Перетнувши екватор етапу Кубку світу в італійському місті Тоблах 6 медалями, українські паралижники наростили переможні темпи, здобувши у підсумку 17 високих нагород – одну золоту, 7 срібних та 9 бронзових.
Ну, для мене це найкращий етап в моїй кар'єрі. Четверта гонка, четверта медаль. Перша, друга, два срібла, спринт і сьогодні 5 кілометрів, третє місце. Тому я задоволений, навіть більше, ніж задоволений.
Павло Баль став бронзовим призером у спринті і бронзовим призером в індивідуальній гонці на 5 кілометрів вільним стилем у класі сидячи. Третій змагальний день виявився одним з найнеочікуваніших. Результат спринтерської гонки залежав буквально від кожного руху.
Коротка гонка, найкоротша в нас. Готувались довгий час до цього. Одна з дистанцій, які мені найбільше вдаються. В тому році була така ж сама гонка на чемпіонаті світу, але там я отримав дискваліфікацію. Теж попав в фінал, теж був третім. Сьогодні вдалося все-таки забрати свою медаль. Враження максимально позитивні. Погодка прекрасна, все супер. Все для того, щоб вигравати та перемагати.
Серафим боровся за кожну долю секунди на фініші поруч зі своїми колегами по команді і фінішував третім. Але дискваліфікація суперника з Німеччини, який був попереду Серафима, змінила ситуацію на подіумі. Бронзовим призером став Григорій Вовчинський, срібним – Серафим Драгун, а переможцем – Сергій Романюк. Перша золота медаль для української команди у цьому змагальному сезоні.
Вперше в історії України весь український подіум – це Сергій Романюк, Серафим Драгун і <laughs> я, Вовчинський Григорій, зайняли перше місце, перше, друге, третє, весь подіум. Це фантастика, в мене була мрія така. Я перший у класі ЛВ-29, хто взяв призове місце на Кубку світу у 2009 році, хто виграв першу медаль для України в своєму ж класі. І зараз я радий, що Національний комітет спорту інвалідів України дає можливість розвиватись, прогресувати. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо бути і представляти свою країну. Ми повинні показувати приклад так само, як і наші воїни, боротися тут і перемагати.
Дмитро Суярко в тандемі з гайдом Олександром Ніконовичем також зміг взяти бронзу у спринтерському забігу серед спортсменів з порушеннями зору. Ще одну бронзову медаль для команди у класі стоячи завоювала Людмила Ляшенко. Хоча головні нагороди в кар'єрі припадають на середні та дальні дистанції, спринт вільним стилем також медальний для Людмили. Цікаво, що одразу за нею фінішували ще три українки, які були близькі до п'єдесталу. Четвертою була Богдана Канашук, п'ятою – Ірина Буй, а шостою – Олександра Кононова. На завершальному етапі Кубку світу Кононова та Ляшенко знову тримались впродовж усієї гонки поруч. На індивідуальній гонці вільним стилем на дистанції 10 кілометрів Олександра Кононова стала другою, а Людмила Ляшенко – третьою. Підсумував завершальний день етапу Кубку світу спортсмен з тотальним порушенням зору Олександр Казік. Він разом з гайдом Сергієм Кучерявим виборов срібло на 10-кілометровій дистанції.
Далі Мартель, там буде в більшості біатлонні гонки. Ми ніколи не були на цьому стадіоні, об'єкті, тому не знаю, що нас очікує. Будемо бачити вже, як приїдемо.
Але і це не головна перешкода. Містечко розташоване на висоті 1700 метрів над рівнем моря, а готель на 700. Тож щодня паралімпійці кілька разів у день будуть змінювати висоту, що, звісно, буде викликом для українських парабіатлоністів. Як вони будуть боротися з висотою та новою трасою, слідкуємо разом з каналом Equalympic. А поки тримаємо кулачки та віримо у перемогу України.